Розрахунок петель на кардиган з V-подібним вирізом. Для початку нам потрібно відповідні заміри. Це охват шиї, обхват грудей, реглан. Далі нам потрібно обов'язково зв'язаний зразок, по якому ми визначаємо щільність в'язання горизонтально і кількість рядів у висоту. Після чого нам потрібно знати, яку ширину планки ми хочемо, щоб була. Ширина планки у мене чотири сантиметри. З двох сторін вона буде вісім сантиметрів. Тому до охвату шиї, ось охват на шиї, ми додаємо ще по вісім сантиметрів планки. Ось вони у мене двадцять сім плюс вісім, тридцять п'ять сантиметрів. Виходить, що охват шиї у нас тридцять п'ять сантиметрів. З чого ми робимо розрахунки? тридцять п'ять сантиметрів умножаємо на щільність в'язання один і чотири, у нас виходить сорок дев'ять петель. Спочатку ми робимо розрахунки, як на звичайний кардиган, звичайний кардиган без V-подібного вирізу. Спочатку цей потрібно розрахунок зробити. Для цього ми розраховуємо охват шиї тридцять п'ять сантиметрів, множимо на один і чотири, виходить сорок дев'ять петель. Чому я роблю плюс шість? Тому що планка заходить одна на одну. Тобто та планка, що знизу, вона не буде враховуватись в об'єм на грудях, вона не буде враховуватись. Тому їй треба зробити плюс шість. Тепер дивимось. У нас є п'ятдесят п'ять петель. п'ятдесят п'ять петель. Ми розподіляємо за звичайним розподілом, так як на звичайний кардиган. Тобто це шість і шість наші планки, потім шість і шість полочки, по дві петлі на кожну лінію реглану, по п'ять петель на рукава і тринадцять петель спинка. Тепер від цієї кількості нам потрібно відняти ці петлі, що йдуть на полочки і на планки. Тобто двадцять чотири петлі, оці шість, шість, шість і шість. Що ми робимо? п'ятдесят п'ять віднімаємо двадцять чотири, виходить тридцять один. Ось наше тридцять один. Тому що в'язання ми будемо починати саме так. Е, тепер у нас з кожної сторони є по шість петель. Це буде наших шість прибавок впродовж нашого в'язання.
На поч... впродовж нашого в'язання. Тепер нам потрібна довжина від лінії реглана до першого гудзика, тобто до тої частини, де будуть заходити планка на планку. У мене це п'ятнадцять сантиметрів. Далі ми цих п'ятнадцять сантиметрів множимо на е, висоту, на щільність в'язання у висоту, тобто на щільність рядів. Виходить тридцять сім. тридцять сім ділимо на шість, тому що шість прибавок, ділимо на шість, і виходить, що через шість рядів ми маємо робити прибавки. Через шість рядів, тобто прибавку зробили, шість рядів пров'язали, прибавку зробили. Ось так розраховуються петлі. Кількість петель на в'язання з V-подібним вирізом. Це найзручніший спосіб розрахунку, тому що є, я бачила способи навіть з формулами різними. Це найпростіший, найлегший і найзрозуміліший, як для мене. Покажу на зв'язаному кардиганчику, де ці прибавки. Кроме того, як ми робимо звичайно, звичайні прибавки в кожному лицевому ряду по лініях реглану, ми робимо на початку і в кінці ряду, по тому, як ми відрахували, прибавки по нашому вирізу. Тобто на самому початку нашого в'язання, ось наш, наші регланні лінії. Так, ось наші йдуть перші прибавки, ось вони десь приблизно. Потім через п'ять рядів йдуть друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята і шоста ось тут перед з'єднанням перед гудзиком. Я у відео майстер-класі, як в'язати цей кардиганчик, все розповідаю, пошагово розповідаю. От. І від цього виходить ось такий гарний виріз і такий гарний кардиганчик.